І так, народ, всім привіт! Вирішив провести замір на дальність пробігу на своєму електровелосипеді. Їжджу я вже на ньому 3 місяці, цілком задоволений. Але цікаво, скільки він проїде на одному заряді без допомоги педалей. Виробником заявлено 30 км без допомоги педалей, за допомогою педалей 50-60. Сумніваюся, що він проїде 60 км, звісно, з допомогою педалей. Але мені цікаво, можливо, ще й колись такий тест проведу. Сьогодні буде виключно на електротязі, тільки під горку я буду допомагати педалями, тому що він під горку не витягує без допомоги педалей. Батарейка тут стоїть 36 вольт, 10 ампер годин, 350 Вт мотор колеса. Да, великом я задоволений, повністю себе відпрацьовує. Кого цікавить більш детальніший огляд, щоб я все зняв, показав, розказав про плюси і мінуси даного велосипеда, пишіть в коментарях, обов'язково знімлю і розкажу, варто такі купляти чи ні. Тому що на вигляд виглядає ніби маленький і як дитячий, але насправді дуже крута штука і класний. Тому я погнав тестувати, подивимося, що з цього вийде і скільки кілометрів я проїду. І так, проїхав я вже 10 кілометрів, 10 і 100 метрів. Поділок зарядки показує 5, але коли нажимаєш газ, то одна поділка просідає. Напруга вже впала трохи. А коли відпускаєш, то поки що ще 5 поділок повноцінних. От, тому розряджаємо далі велосипед. Дивимося, скільки я проїду чисто на електротязі. І так, одна поділка пропала. Проїхав я 14,4 кілометри. Продовжуємо наш рух. Така класна музика грає в парку. Подивимося, скільки я сьогодні проїду. Трохи хмариться, можливо, буде дощ, не знаю, чи встигну викатати батарейку чи ні. Але пробуємо. І так, проїхав я вже 18 кілометрів. Залишилося 3 поділки з 5. Надіюсь, 30 кілометрів я проїду, але якщо вірити показчикам батареї, то ще як мінімум 18 я би мав проїхати. Але коли даю газ, то одна поділка от починає просідати. От, о, навіть вернулася тільки що була четверта. Ну, але її насправді немає, вона неповноцінна. Як даєш газ, то от дві. Насправді дві-три поділки. Тому погнали далі.
І так, проїхав я 24,7 км. Залишилося дві поділки заряду. Продовжуємо рух. Можу сказати, що по мірі того, як розряджається сам велосипед, відклик газу не міняється. Тобто одинаково тягне. Що на початку, коли повністю батарейка заряджена, що коли дві поділки. Подивимося, як буде на одній поділці. Ну, вже коли біля самого розряду він трошки починає слабше тягнути, але майже весь 4 поділки він точно буде тягнути одинаково, не міняється. І так, я на електрозарядці, але для автомобілів. В мене ще дві поділки, 26,1 кілометр я проїхав. Жалко, що не можна велосипед зарядити. Правда, він заряджається орієнтовно 5-6 годин. Можна купити потужнішу зарядку, буде заряджатися за 2-3 години. Але щоб батарейка не вбивалася, достатньо, в принципі, такої. Отак зараз я їду під невелику горку. І велосипед тягне 22 км за годину. При тому, що максимальна швидкість 25. І я вже проїхав на одному заряді 27 км. Що швидкість не просідає, якщо батарейка розряджена. Нормально. Бачите, коли нажимаю на газ, вже залишається тільки одна поділка. Якщо ще відпустити, вертається дві, ну але вона просідає, тому що навантаження йде на мотор і вже недостатньо. Орієнтовно це значить півтора поділки приблизно. Ми от їдемо по такій трасі. Режим в мене був змішаний, місто, траса. Під великі горки я підносився, все на електротязі, бачите, тисну газ, 20 км за годину, стабільно їдемо. Вже трошки починається пряма і швидкість набирається 23, 22, 23. Зараз, можна сказати, я їду по прямій. Як бачимо, нема навантаження сильного на мотор. І вже дві поділки. Тобто, коли більше навантаження, воно більше бере електроенергії і просідає. Бачимо швидкість 23, 24. Це тут пряма.
Що у нас по показниках? 27,8, скоро 30 кілометрів, газуємо. І так, народ, на 30 кілометрів і 600 метрів появився такий значок, коли натискаю газ на повну, що потрібно зарядити велосипед. Ще дві поділки є, коли нажимаю газ, то вже все, просідає так, що пише, що потрібно зарядити. Ще велосипед тягне. От я, невелика горка, нажимаю газ повністю, ну 13, під горку тягне ще. Але вже пише, мигає, що потрібно зарядити. І появилася така бензоколонка, що потрібно заряджати. Відпускаю, появляється дві. Цікаво. Ну, але це вже все, підходить вже до кінця. Не знаю, чи додому доїду, але докручу в будь-якому випадку. Все, пропали всі поділки. 33,3 кілометра. Велосипед ще тяне, але швидкість вже 25 кілометрів не розвиває. До 20. Буду їхати, доки не стане колесо. Зупиниться, і якщо колесо не буде крутитися, тоді буде експеримент закінчено. Забув ще сказати, що вага моя 92-93 кілограми. Я не є легенький. Через то, якщо ви будете легший, у вас вага буде менше, відповідно, ви будете більше кілометраж проїжджати. Це теж потрібно враховувати. Ну, а відповідно, якщо ви важчий, то менше будете кілометраж проїжджати. Їду, поки газує. В принципі, все. Експеримент можна вважати закінченим, але як виявилося, коли він розряджається в ноль, виключається навіть сам цей екран. Було 36 кілометрів, тобто 36 кілометрів на одному заряді без допомоги педалей. Не знаю, вже просто така темна пора. Я половину дороги включив фару, десь 10-15 кілометрів. Не знаю, чи це вплинуло на результат, але там стоять діоди, не думаю, що там щось сильно критично, воно багато взяло з батарейки. Єдиний ще такий плюс, от коли я повністю розряджений, коли починаєш їхати, починає світити фара. Тобто від того, що ви крутите педалі, навіть отут починає світитися, коли починаєш рух.
Це плюс, тому що коли повністю розряджена батарейка, можна собі спокійно їхати вночі без проблем, і у вас буде світити фара, вас будуть бачити. Дивіться, який красивий захід. Отакий от получився експеримент. Отакий от велосипед. Кого які цікавлять деталі, питання, пишіть в коментарях. Обов'язково дам вам відповідь. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока.